Їй завдали щонайменше вісім ударів по голові, зусібіч, били люто, навіжено, з диявольською силою, у потилицю, в обличчя, у скроні. Череп розтрощили на сімнадцять уламків.
Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви на каналі «Дівчини у подкасті». Невелике шахтарське місто на Волині, де кожен знає кожного, де життя тече розмірено і передбачувано. Саме тут розгорнулася одна із найгучніших кримінальних драм сучасної України. Справа, що назавжди змінила долі декількох родин і поставила під сумнів ефективність української судової системи. Тож, літо дві тисячі шістнадцятого року. шістнадцятирічна Катерина Литкіна, звичайна українська дівчина з великими планами на майбутнє, зникла за загадкових обставин у ніч з першого на друге серпня. Її тіло було знайдено лише через десять днів пошуків поблизу терикону шахти номер три. Смерть Каті не лише зруйнувала життя її близьких, а й відкрила низку складних, суперечливих і болісних питань про безпеку молоді, про токсичні стосунки та про те, як далеко можуть зайти ревнощі. Опишу вам портрет жертви, хто ж була Катерина Литкіна. Катерина була втіленням сучасної української молоді, амбітної, незалежної, з чіткими планами на майбутнє. Вона щойно закінчила школу та готувалася вступити до Львівського політехнічного університету. За словами матері Вікторії Литкіної, дівчина мріяла про технічну освіту і самостійне життя у великому місті. Катя не сиділа, склавши руки в очікуванні допомоги від батьків. Працювала офіціанткою понад десять годин на день, намагаючись заробити власні кошти на навчання і проживання. Це була дівчина, яка хотіла досягти всього сама, не покладаючись на фінансову підтримку сім'ї. Особливо близькими були стосунки Каті з мамою. Вікторія працювала за кордоном, але вони підтримували постійний зв'язок через скайп. Коли у мами діагностували онкологію, саме Катя стала її головною підтримкою, емоційно підтримувала, доглядала, була справжньою опорою в родині протягом трьох років лікування. Проте у Катерини була серйозна фізична особливість, яка згодом стала важливою деталлю для слідства. Дівчина мала значні проблеми із зором. Без контактних лінз або окулярів вона практично не могла орієнтуватися у просторі. У темний час доби без оптичних засобів Катя майже нічого не бачила, не далі витягнутої руки, і саме цю деталь слідство врахувало, коли з'ясувалося, що в ту фатальну ніч дівчина вийшла з дому без лінз. Навколо Катерини склався складний і небезпечний трикутник стосунків, який зрештою став причиною її загибелі. У центрі цього трикутника опинилися троє молодих людей. Сама Катя, Назар Статочнюк і Максим Терлецький. Вони двоюрідні брати.
Назар жив неподалік від Литкіних. Їхні родини знали один одного довгі роки, діти з дитинства дружили, але з віком дитяча дружба у Назара переросла в щось більше. Хлопець неодноразово пропонував Каті розпочати романтичні стосунки, але щоразу отримував відмову. За словами мами загиблої, Катя не бачила в Назарові потенційного хлопця, нібито бо він був молодшим за неї, нижчим на зріст і просто не підходив їй як партнер. Ситуація ускладнилася, коли в житті Катерини з'явився Максим Терлецький, двоюрідний брат Назара. Максим із сім'єю проживав у Словенії, але щоліта приїздив до Нововолинська. Саме під час одного з таких візитів у дві тисячі тринадцятому році Катя познайомилася з ним у таборі «Прикордонник». Між Максимом і Катєю зав'язалося інтернет-листування, що поступово переросло у складні, суперечливі стосунки на відстані. Переписка була нестабільною, то припинялася, то поновлювалася. Мама Каті неодноразово радила доньці припинити це спілкування і бачила, як воно впливає на її емоційний стан. За словами Вікторії Литкіної, Назар активно втручався в стосунки Каті та Максима. Він розповідав двоюрідному братові неправдиві історії про дівчину, нібито вона зустрічається з іншими хлопцями, хоча Катя постійно сиділа вдома, якщо не була на роботі. Через ці наклепи Катя і Максим то сварилися, то мирилися. Кульмінацією цього токсичного трикутника стала історія з приватними фотографіями. У переписці з Максимом Катя надіслала йому інтимні знімки. Довірливий жест, який згодом обернувся проти неї. Ці приватні фото незрозумілим чином потрапили до рук Назара, який почав поширювати їх у соціальних мережах, зокрема у групах на кшталт «Пліткарка». Це стало справжнім кошмаром для шістнадцятирічної дівчини. Навіть учителі зверталися до Назара з проханням видалити фото, але він залишався байдужим до цих прохань. Створювалася атмосфера постійної напруги і психологічного тиску, булінг. Саме в цей період у житті Каті з'явився Мирон, хлопець, з яким у неї склалися гармонійні, спокійні стосунки. З Мироном дівчина розквітала, відчувала себе щасливою, вони планували спільне майбутнє, а напередодні трагедії навіть відзначили півроку стосунків. Усе змінилося в ніч з першого на друге серпня дві тисячі шістнадцятого року. Того дня Катя очікувала офіційного підтвердження про вступ до Львівського політехнічного університету. Вона вже бачила себе студенткою, планувала четвертого серпня разом з батьком поїхати до Львова.
Увечері дівчина отримала повідомлення від Максима з проханням про зустріч. Катя погодилася, вона збиралася віддати йому диск із музикою та свої малюнки. Важливо зазначити, що, виходячи з дому, Катя залишила вдома свої контактні лінзи. Це означало, що вона не планувала йти далеко від подвір'я чи затримуватися надовго. А от за свідченням Максима, наданими пізніше слідству, він та Катя спочатку прогулялися містом, слухали музику, їли насіння, дівчина показувала нові кросівки, подарунок від Мирона, та віддала Максиму обіцяні малюнки. Близько одинадцятої вечора вони вирушили на терикон шахти номер три, місце, яке стало їхньою звичайною локацією для зустрічей. І саме тут почалася ключова частина цієї кримінальної драми. На териконі до Максима та Каті несподівано підійшов Назар. За словами Максима, Назар одразу наказав йому йти додому. Катя, перелякана ситуацією, взяла Максима за руку, але після короткої суперечки сама попросила його залишити їх удвох. Максим відійшов на деяку відстань, але незабаром почув звуки боротьби, кілька тупих ударів. Коли він повернувся, то побачив жахливу картину. Катя лежала без свідомості, закривавлена, а Назар стояв поруч із бейсбольною битою в руках.
Смерть потерпілої настала в ніч її зникнення, тобто з першого на друге число. У зв'язку з тим попередити вчинення даного злочину чи встановлення будь-якого іншого факту обставин цієї події працівниками поліції не могло бути, оскільки повідомлення тільки до нас надійшло третього числа.
Подальші дії, згідно зі свідченнями Максима, розгорталися як у фільмі жахів. Назар змусив його допомагати у приховуванні слідів злочину. Разом вони перенесли тіло Каті в зарості біля терикону, сховали серед кущів. Биту витерли та сховали, знищили телефон дівчини, розбили сім-карту і викинули уламки під міст. Назар навіть посипав місце злочину попелом, намагаючись замаскувати сліди крові. Повернувшись додому, Назар сховав биту у шафу, а Максиму пригрозив смертю, якщо той комусь про щось розповість. Вже наступного дня Максим видалив всю переписку з Катериною та незабаром виїхав до Словенії. Коли Катя не повернулася додому тієї ночі, її близькі забили на сполох. Розпочалися інтенсивні пошуки за участю поліції, рятувальних служб, волонтерів. Мама дівчини Вікторія навіть звернулася до ворожки, яка сказала їй страшну правду. «Ваша дитина давно мертва. Шукайте там, де загубили, недалеко від дому». Пошуки тривали десять довгих днів. Вікторія Литкіна згадує, як вона ходила гаражами, прислухаючись, чи не чути звідти якихось звуків. Можливо, дочку десь утримують у полоні, але надії танули з кожним днем. Нарешті, одинадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, близько дев'ятої вечора, батько знайшов тіло доньки. Сергій Литкін і його дружина Шукали за трупним запахом. Коли Вікторія побачила знайомі кросівки та костюм, подарований Мироном, вона зрозуміла – це Катя. Але обличчя дівчини було настільки понівечене, що мама не могла його впізнати.
Под тем орехом лежала моя дочь. И запах был оттуда. Я начал кричать не своим голосом. Я ще такого не видел. Я узнал ее, потому что, ну, как может отец не узнать свою дочь? Это просто шок такой. Капитальный шок. Так как я ее нашел, сопротивлялась по-любому. Задранная футболка под самую шею, под горло. У меня просто есть такой дар интуиции, что я чувствую, что что-то не то. Что ее, она уже, я уже подозревал, что она не была живая.
Слідство швидко взялося за справу і незабаром зібрало переконливі докази проти Назара та Максима. Найважливішим доказом стала флешка Катерини, знайдена в телефоні Назара під час обшуку. Комп'ютерна експертиза встановила, карта пам'яті була встановлена в телефон Назара другого серпня о другій годині ночі, саме тоді, коли припускали час загибелі дівчини. На флешці знаходилися фотографії Каті, зроблені напередодні трагедії, її новий манікюр, кросівки від Мирона, фрагменти кімнати. Мама дівчини категорично стверджувала, ці фото ніколи не передавались Назару і він не міг їх отримати легально. Телефон Назара був захищений паролем, що означало, доступ до нього мав лише він сам. Проте захист намагався довести, що карту пам'яті міг вставити будь-хто, навіть припускали підкидання доказів поліцією. Але додатковим доказом стали прослуховані телефонні розмови Назара з матір'ю. Одній з них він п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року згадував про телефон Каті, який на той момент поліція ще не знайшла. Це свідчило про його обізнаність із обставинами злочину. Також слідство знайшло у Назара коментарі в соціальних мережах, де він писав «Я диявол».
Мені дитину обвиняють.
Правильно. Ну, правильно.
Ну все, вперед.
Мені невинну дитину посадять за грати, і, і що там, дивіться, от
Правильно. Правильно.
Якщо він
скажіть мені, як батько, що
Ми хочемо, щоб він
забив її,
там дивіться?
пройшов поліграфію.
посадять. Якщо він забив її, посадять.
Ви мені прямо в очі говорите, він її забив.
Ні,
Як...
Ні, ми не говоримо.
якщо він, я кажу тако, якщо
Ні, ви тільки що, от прямо тільки що
Ні, він сказав,
він її
сказали.
якщо.
забив, два, три рази вже повторяю.
Ви слухайте, він сказав, якщо він забив, то хай сидить. Але якщо він не винен, нехай він пройде поліграфію, нехай він пройде всі, все, що потрібно, і будь ласка.
Ладно, Віта, добре, чекайте.
Максима Терлецького оголосили в міжнародний розшук. Нагадаю, що він виїхав до Словенії практично одразу після вбивства
Дитина знайдена на териконі.
Насильницькою смертю.
Насильницько є двоє підозрюваних. Ми боїмося, що один з них виїде за кордон. Ми всі люди боїмося. Ми не кажемо, що він вбив.
Вже один виїхав. Факт, що вже один виїхав підозрюваний.
Один втік підозрюваний вже за кордоном, другий тут.
То три, три підозрювані.
Це викликало підозру у слідчих. Там його затримали лише у дві тисячі сімнадцятому році. Спочатку хлопець відмовлявся давати показання, але після екстрадиції в Україну у дві тисячі вісімнадцятому році, це вже через два роки після вбивства, почав розповідати подробиці тієї фатальної ночі. Саме свідчення Максима стали основою обвинувачення. Він стверджував, що Назар особисто завдав смертельних ударів бейсбольною битою, а його змусили допомагати у приховуванні слідів під загрозою смерті. Судові слухання у Ковельському міськрайонному суді розтягнулися на роки. У залі постійно виникали конфлікти, суперечки з конвоєм, скандали з адвокатами, емоційні виступи матері Каті. Одного разу адвоката Назара навіть спіймали на передачі записки підзахисним у камеру.
Хочу сказати, що він є неповнолітнім. Я хочу сказати, що в дитини є позитивні характеристики з навчальних закладів, де він навчався. Я хочу сказати, що дитина на сьогоднішній день є хвора, лікар поставив діагноз гострий фарингіт. До того всього у нього ще є наявні шкірні захворювання.
Прокуратура наполягала, злочин був скоєний із особливою жорстокістю. Каті було вбито не менше ніж п'ятьма ударами бейсбольною битою по голові. Держобвинувачення просило суд призначити Назару чотирнадцять років ув'язнення, Максиму – тринадцять. Родина Литкіних вимагала максимальної кари – по п'ятнадцять років кожному. Вікторія Литкіна на судових засіданнях говорила, якби в Україні була смертна кара, я б попросила для них смертну кару, довічно їм, так як вони до сьогодні не зізналися, що саме вони вбили мою дитину.
Я можу стверджувати, впевнено стверджувати, що слідство триває об'єктивно.
Захисники зі свого боку намагалися представити справу як змову слідства. Вони заявляли про порушення процесуальних норм і відсутність чіткого мотиву вбивства. Адвокати Максима переконували суд, що хлопець діяв під психологічним тиском старшого брата, а Назар стверджував, що його взагалі підставили. Особливо активно захист намагався оскаржити комп'ютерну експертизу щодо флешки. Адвокат Назара стверджував, що дана експертиза жодним чином не встановила, яким шляхом карта пам'яті була поміщена в телефон Статочнюка, чи він її сам туди поклав, чи це зробила Катерина Литкіна, чи інша особа. Проте жодної альтернативної версії захист не надав. Зрештою, суд визнав винними обох у вбивстві Катерини Литкіної. Молодшому з обвинувачених на той час було п'ятнадцять років, йому призначено покарання у виді чотирнадцять з половиною років позбавлення волі, а старшому, якому на той час було шістнадцять, призначено покарання тринадцять з половиною років позбавлення волі.
Час, проведений у слідчому ізоляторі, засудженим братам рахуватимуть день за два, згідно із законом Савченко.
Я взагалі боялась, що ось того, який зі Словенії, його випустять взагалі, тому низький уклін суддям, а дитину нашу вже не повернути. Це ангел, і вона вже на небесах.
Це рішення стало фінальним фіналом виснажливої багаторічної боротьби родини за справедливість. Суд також задовольнив цивільний позов про стягнення матеріальної та моральної шкоди у сумі два мільйони гривень на користь кожного з батьків загиблої.
Я вважаю покарання справедливим.
Я считаю, что справедливо. Да.
Дуже важко було два з половиною роки їздити, слухати всю цю брехню, дивитися на цих людей, які після того, що вони зробили, ще знущаються морально.
Дуже тяжело было два с половиной года ездить и смотреть на эту всю ложь, на этих людей, которые после того, что они сделали, еще.
Однак справа на цьому не завершилася. Захисниками була подана апеляція, і процес продовжився в апеляційному суді. Паралельно розвивались і інші юридичні колізії, зокрема дід вбивць Валерій Терлецький звернувся до суду з вимогою позбавити онуків права користування його житловим будинком. До цього залишається відкритим питання. Хто ж насправді завдав смертельних ударів? Дехто вважає, що Назар взяв на себе більше провини, щоб урятувати брата. Інші переконані, Максим відігравав активнішу роль, ніж визнає. Також цікавий факт про те, що Максим нібито не розумів українську мову і просив перекладача, хоча з журналістами перед судом говорив українською і чудово її розумів.
Та, нормально все усвоїлось. Я ж раніше в Луцьку був на, на СІЗО. Так що нормально все.
І де краще, в СІЗО чи тут?
<laughs> На волі краще.
Справа Катерини Литкіної стала резонансною не лише через свою жорстокість, а й через те, настільки глибоко вона оголила проблеми української судової системи. Вона показала, як складно потерпілим добитися правди, як захист може маніпулювати формальними нормами і настільки болісно тривають роками такі процеси для сімей загиблих. Ця історія також підняла важливі соціальні питання про безпеку молоді, про небезпеки інтернет-спілкування, про токсичні стосунки та про те, до чого може призвести нерозділене кохання і ревнощі. Навіть попри вирок для родини Литкіних ця історія не завершилась. Їхня донька більше ніколи не повернеться додому, а у їхніх серцях залишилась діра, яку не закриє жодне судове рішення. Сьогодні справа Литкіної одна із найгучніших у сучасній кримінальній хроніці України. Вона нагадує про те, що за кожною юридичною справою стоїть чиясь зламана доля, розбите життя, невимовний біль. Хочу додати ще, як довго суди розглядають справи. Хотілося, щоб це, звісно, в ідеальному світі треба жити, щоб винуватців карали швидше.
Дякую, що ви послухали цей випуск. Нагадую, що у мене є Патреон, де ви можете підтримати цей проект фінансово. Там є ексклюзивні випуски, які більше я ніде не публікую. Також у мене є телеграм-канал, він так і називається «Дівчина у подкасті», і Патреон теж так само називається. Тому, будь ласка, подивіться, перегляньте, можливо, вас зацікавить і ви захочете долучитися і на ці сторінки теж. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію, чи знали ви про неї, а також чи справедливим є вирок суду. Я все ж таки думаю, що винуватцям мали б дати довічне. Тому пишіть теж ваші думки. Бережіть себе, почуємося.